Всім привіт! Рада бачити вас на моєму каналі. Давно не бачилися, давно в мене не було ніяких відео. І це відео вийшло би ще не скоро, але вже далі не можна було тягнути і змушувати вас чекати на щось нове, на якусь корисну інформацію. Тому цей день настав, я знову з вами. Але в мене для вас є погані новини. Я поїхала з Канади, тому більше відео про Канаду не буде. Ну, може, будуть, але не в найближчому майбутньому. Тому так, я захотіла, щоб ви це знали, тому що рішення було непросте. І зараз я знаходжусь в Польщі, я повернулася і йду маленькими кроками до своєї мрії. Тож так, на піар ми з вами <laughs> не подаємося, я не подаюся, хоча можу, ще можу. Але цього відео, на жаль, чи на щастя, не знаю поки що, не буде на моєму каналі в найближчі півроку точно. Можливо, я ще повернуся і знову подамся, я не знаю. Я нічого не можу вам казати про це, але тепер будуть інші відео. Не знаю, чи залишитесь ви зі мною на каналі, чи не залишитесь, бо вони будуть зовсім іншого змісту, і я знаю, що більшість підписників до мене прийшло саме за Канадою, за відео про Канаду. Але хто хоче залишатися, для кого моя атмосфера і я приємні, то ласкаво прошу. Будьте зі мною, а я буду з вами. І щоб це було не таке прям пусте відео тільки про негативні моменти, котрі ви бачите зараз, я хочу вам розповісти про те, як я їхала з країни і що для цього треба зробити, які вас можуть чекати несподіванки і наскільки це легко взагалі зробити. Тож, якщо ви вирішите виїхати з Канади назавжди, і ви хочете закрити свою сім-карту, відмінити номер, так, відмовитись від банківського рахунку, потім ви хочете теж, ну що там у вас є, Costco припинити, якісь ще, може, ваші страхування, якщо у вас є машина, а якщо у вас є хата, квартира, дім, теж це треба виписатися з цього всього. І тож, почну з самого, на мій погляд, складного, те, що треба закрити ваш банківський рахунок, і це не дуже, не дуже така легка справа, якщо ви вже виїхали з вашої провінції і ви хочете його закрити в якомусь іншому місці або провінції. Тож виходить так, що ви приїздите, наприклад, ви з Ньюфаундленду захотіли поїхати у Торонто і там вже закрити свій банківський рахунок, тому що ви вже купили всі квитки, ви все вже оплатили, і у вас залишається там 5 годин перед вашим літаком, і ви просто хочете вже позбутися всього. Тож мушу вас попередити, що це не буде швидко і легко. По-перше, вам можуть відмовити у банку на зачинення рахунку і видачі готівки, якщо у вас там щось залишилося і ви не зняли цього з банкомату. І якщо у вас є кредитна карта і на ній не погашений борг, то її одразу не закриють. Що сталося зі мною? У мене була дебіт-карта і кредит-карта. От з дебіт вони одразу зняли готівку, там у мене не супер багато було, хоча вони спочатку відмовили мені, але я кажу, ну, добре, не міняйте мені, якісь там трансфери не робіть, видайте хоча б на руки, і тобто я зачиняю свій рахунок, і ви не хочете мені його віддавати. Ну, якби, як ви зачините, якщо у мене там є баланс? Тож вони там подумали, подумали, визвали якогось головного керівника, він там щось їм сказав, готівку мені видали. Картку одразу при мені порізали, я підписала папери про закриття рахунку і все. Що було з кредиткою? На кредитці в мене було десь 30 злотих, 30 доларів, котрі я використала. І я підписувала умову, що я їх повертаю зразу з дебіт-картки, бо моя основна задача була кредитну закрити, але спершу треба було погасити борг. І от, коли ви підписуєте цю згоду, мені сказали, що з цієї картки зніметься баланс, і він піде на мою кредитну картку, і плюс я маю почекати 4 дні на той момент було, і тоді вона закриється. До цього мені сказали, щоб я йшла закривати свої картки в свій дочерній банк, той, в якому я взагалі все це відкривала. На початку я кажу, ви що, на приколі, я не буду з Торонто летіти знову на острів, тільки для того, щоб закрити свої картки. От, вони теж повагалися, повагалися, і все ж таки зробили це. Але виявилося, що ні за тиждень, ні за два, ні за три Мою кредитну карту не закрили. І я писала у службу підтримки, я писала в різні, різні чати, я писала навіть у сам банк на емейл, нічого мені не допомогло, допоки таки допомогло, <laughs> я не знаю. Коротше, якимсь там чином, через якийсь місяць мені вони допомогли і все ж таки закрили мою кредитну історію. І в мене не залишилось нічого, в мене перестало вже працювати, перестав працювати додаток, тому будьте обачні, якщо у вас є ще якісь підписки на страхування, наприклад, то у вас при відміні страхування можуть брати гроші. Тобто я коли відміняла страхування на свою автівку, мені сказали, що через місяць в мене заберуть ще $80 за те, просто що я відмовляюся від їхніх послуг. І, а вже ж вони беруть це з кредитної карти, тому якщо б в мене не було кредитної карти, вони б не могли це зробити і зробили б позов до суду там. Ну, я не знаю, куди б вони що могли зробити, бо мене вже нема в країні, але тим не менш. Або воно було мені знову боргом, тому що моя кредитна картка, вона знову не зачинена залишилась, і вони можуть з неї тягти, тягти і тягти. І ти нічого не можеш зробити, бо ти маєш бути присутній в країні для того, щоб зробити якісь операції з цим всім. От. Далі, що стосовно номеру. Теж така сама ситуація. Я прийшла до... У мене був Virgin Plus, якщо хтось забув. Я прийшла до них у салон, попросила відмовитися від номера. Вони мені сказали, ми тут не робимо, дзвоніть на гарячу лінію. Можливо, це тільки в тому місці, в тому бранчі так було, але я потрапила на таке, тому мені довелося дзвонити на гарячу лінію, прохати, щоб вони відмовились від послуг. Точніше, щоб я відмовилась від їхніх послуг, і вони це прийняли. І мені теж дали чи місяць, чи скільки на те, щоб я, можливо, передумала. Передумала і все ж таки залишилась з ними. Тому теж номер у вас дійсний ще якийсь час, вони не в той самий день його анулюють. Якщо у вас на цей номер була підписка у Costco, ви отримали оцю картку, заплатили за неї 60 чи 120 доларів, і у вас їх дві, цих картки, наприклад, ваш чоловік під'єднаний до вашої картки, то коли у вас перестає працювати номер телефону, вони якимось чином анулюють цю картку. Я не знаю, як це пов'язано, але виходить так, що тепер чоловік не може користуватися своєю карткою в Costco, тому що мій номер, і я була як Представник його для цієї картки, він не може її використовувати. Тобто, теж, якщо хтось з вашої родини бере на себе всю відповідальність за всі папери, і потім у вас щось там трапляється, і хтось один має поїхати, і цей один те, на котрому все трималося, то у вас будуть якісь мікропроблеми, <laughs> про котрі ви навіть зараз не догадуєтесь, не здогадуєтесь. Далі, про страхування ще що хочу сказати. Його можна відмінити, якщо у вас TD Insurance через чат підтримки, або ви можете написати їм емейл, або можете задзвонити, і вони вас питають, про що ви це робите, чого ви хочете від них піти. Можливо, ви знайшли якусь ліпшу компанію, ліпші ціни, то вони вам теж запропонують, можливо, якісь ліпші ціни, але вони все рівно стягнуть з вас за відмову плату. Отак. Далі, виписка з житла. Якщо ви знімаєте житло з кимось, з ваших родичів, чи з чоловіком, чи з дружиною, чи там, я не знаю з ким, і ви вписані у контракті, і ви хочете поїхати, і це контракт не напряму з власником, а через якусь агенцію, то навіть якщо ви їх повідомите про те, що ви вже виїжджаєте з квартири, і, будь ласка, приберіть моє ім'я з контракту, бо я не продовжую там жити, вони вам скажуть, ми не можемо це зробити, поки не буде згоди від другої сторони. Тобто, якщо ви вирішили виїхати, а ваш чоловік, дружина не згодні з цим і не дають згоду на те, щоб вас виписати з контракту, ви досі будете там, поки не підпишеться новий контракт. Якщо ви взяли контракт на рік, то ви рік ще будете там. Якщо ви збираєтесь, наприклад, розлучитися чи якісь інші у вас плани, то по канадському законодавству вам треба прожити рік окремо. І тобто, якщо ви будете вписані в цей контракт, ви не зможете підтвердити те, що ви там не живете, бо офіційно на папері ви там є. Тож теж будьте з цим обачні, уважні. Я думаю, це слушна інформація. Комусь вона буде цікава і потрібна. Що ще? Наче все сказала. Так, мабуть, все. Якщо ще у вас є якісь питання, питайте. Можливо, я щось забула, але наче банк, номер телефону, страхування і житло, я все розповіла. Тож, Нехай вам щастить. І... Ой, рука трясеться. Тож нехай вам щастить. Сподіваюсь, ви були раді мене бачити. І інформація була корисна, навіть при тому, що ви вже не отримаєте іншої корисної інформації для себе по Канаді, але, тим не менш, я хотіла повідомити про це. І все на цьому. Тож, коли ви виїдете з Канади, якщо ви виїдете звідти, просто знайте, що краще все робити на місці, там, де ви це відкривали, там і зачиняйте. І те, що це не швидко. Це займе десь тиждень, або два, або три. Все, була рада з вами побалакати. Час іти. Бувайте, побачимось в нових відео. Не про Канаду.